Посилочка, населений пункт Ріпки, е, маленьке зауваження. Тобто е, до самої людини мало питань. Е, Питання до пакування. Дивіться, е, в процесі ваша посилочка трошки розлізлася, бачите? Е, і добре, що тут матеріал такий, ну, видно мені, алюміній електротехнічний. В общем, <clears throat> як пакуєте посилочки, трошки е, обмотайте її по периметру, тому що, понятне діло, що вона літає, кидається, ніхто там особо з нею не танцює. Е, плюс е, тут іще метал, да? Е, він пошкоджує сам корпус коробочки і може бути трошечки неприємна ситуація. Щось толкове вилетить, е, потім будемо друг другу розказувати, що воно там було, а я казати, що не було. Лучше, щоб такого не було. Е, Уважно, пожалуйста, і е, разочок скотчем, стрейчем мотніть. Нема дома, попросіть на почті, не откажуть, варіантів немає. По-любому дадуть. Так. Посилка максимально проста. Е, Мідь дев'ять тисяч триста, алюміній шість тисяч шістсот. Е, В записці вказано, наше діло що? Е, Наше діло переважить і узнать, правильно все написано чи неправильно. Підходжень, покажемо. Е, Мідь дев'ять тисяч чотириста, чоловік казав вагу дев'ять тисяч триста. До речі, дуже часто я замітив, е, що клієнти вказують е, якісь сто грам, да й скидають чисто для того, щоб, я так розумію, на засмічення, але тут, в принципі, все в порядку, ніякого особливого засмічення тут немає. Алюміній, бачите, в цій посилочці різний. Чого різний? Того що. А, дивись. Вроді би одинаково, да? Е, Що це електрика, що це електрика. Ну, в цій електриці є момент. От гляньте, тут є трубочка. Е, бачите, це трубка. Вроді би, е, чим вона відрізняється від дрота? Да нічим вона не відрізняється від дрота. Вроді би має йти е, в електротехнічний, так, должна йти. Ну не йде. А чого не йде? Відповіді вам не надам. Я думаю, що просто в складі є е, домішка, яка заважає його прийняти в електротехнічний алюміній. Е, в принципі, тут по посилці і так майже все в електрику йде. Дивіться, дуже багато ви ще запитуєте на рахунок от такої е, листової шинки. Е, Люди з Західної України в- кажуть, що це листова бляха. Е, воно йде в звичайний алюміній. Не в е, електротехнічний, а в звичайний. А є тут одна штуковина, яка дійсно йде в електротех. Це морозильна камера з холодильника. Якщо її правильно зробити, в електротех вона піде. Так що, в принципі, по цій посилці розібрались. Тут нічого такого страшного немає. Посилка максимально швидка, всього-навсього два зразки, ну, два матеріали. Розбирається просто. О, і ще один момент.
Лакована проволока. Багато разів говорив і ще разок повторюсь: лакована проволока йде в звичайний алюміній мікс. Е, враховуйте цей момент при відправці ваших посилок. В принципі, все, ми переважуємо, е, переважуємо, рахуємо, розраховуємося з клієнтом, а ви пакуйте, відправляйте посилочки. Нам, буду вам дуже вдячний.